Антарктида – загадковий континент вічної мерзлоти. Саме тут, на острові Ганімед, розташована єдина українська арктична станція «Академік Вернадський». Це місце, де українські вчені досліджують клімат, природу та космос. Станцію було засновано Великою Британією у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році під назвою «Фарадей». У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році її передали Україні за символічну плату всього один фунт стерлінгів. З того часу станція носить ім'я видатного українського науковця Володимира Вернадського. Давайте переглянемо відео.
Континент із надзвичайно суворим кліматом. Через екстремальні морози заселити Антарктиду неможливо. Тож все населення тут співробітники наукових станцій, і одна з них українська. Хоча до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року вона належала британцям і називалася «Фарадей». На початку дев'яностих Велика Британія зрозуміла, що утримувати дві станції на континенті дуже невигідно, а демонтувати одну з них, як вимагає Антарктичний договір, дорожче, ніж подарувати. Звісно, претендентів на багатомільйонний подарунок вишикувалася чимала черга.
Висновок. Антарктична станція «Академік Вернадський» – це гордість України. Завдяки роботі вчених цієї станції ми глибше розуміємо процеси, що відбуваються на нашій планеті. Дякую за увагу!